Послухайте, будь ласка, бувальщину «Учительський обов'язок», присвячену моїй мамі. Ця педагогічна історія трапилася у сімдесятих роках минулого століття на моїй малій батьківщині у містечку Гуляйполі Запорізької області. Моя мама Раїса Іванівна Савченко викладала математику в Гуляйпільській восьмирічній школі номер п'ять. На роботу вона ходила разом зі своєю колегою і нашою родичкою Лідією Петрівною Пузановою. Висока, ставна, завжди організована, спортивна, Лідія Петрівна була взірцем оптимізму. Вона викладала в цій школі історію, а в роки Другої світової війни воювала, виконуючи бойові завдання, робила стрибки з парашутом. Відомо, що різнойменні заряди притягуються. Може, тому вони і вчителювали, і приятелювали разом, бо моя мама була зовсім іншою на вдачу і за зовнішністю, маленькою на зріст, скромною, спокійною, неквапливою. Воювати на фронті їй не довелося, оскільки опинилася на примусових роботах в Австрії. Праця остарбайтера на неозорих ланах багатого землевласника Стефана Вояна неподалік міста Апетлона підірвала її здоров'я, виснажила, і її коси посивіли у вісімнадцять років. Поєднувало подруг ще й те, що обидві вчительки любили свої предмети, школу, учнів, рідне містечко. Ходити на роботу їм було не близько і непросто. Найкоротша дорога до школи пролягала через город, луг, тирло, місточок, кладочку через річку Гайчур, потім знову луг, луки, нарешті на вулицю дев'яте січня, на якій була школа. Місто Гуляйполе витягнуте довгим веретеном, віссю якого є річечка Гайчур. У перекладі з тюркської – річка, що вільно тече в степу. Хоча спекотної літньої пори вона дуже міліє, майже пересихає під палаючими південними променями, але навесні розливається досить широко. Тому дорослі рибалки, дітлахи ловлять рибу у Гайчурі вудками, ятерами, сітками-хватками. Ще й береги і долина надихали на створення широко відомої пісні «На долині туман» гуляйпільського поета Василя Діденка. Покладена на музику Буяльським, пісня стала народною. На берегах Гайчура виросли і пройшли творчий гарт письменники Григорій Лютий, Олександр Михайлюта, Наталя Квітка, Любов Геньба та інші. Мій батько і чоловік Лідії Петрівни, дядько Іван, постійно стежили за станом кладки, через яку їхні дружини ходили на роботу. Щовесни вони лагодили її. Одного разу жінки не знайшли містка на старому місці.
Після горобиної ночі. Як же поводилися вчительки? Лідія Петрівна щосили розгойдала свою сумку з книгами й зошитами, влучно перекинула її через гайчур на протилежний берег. Раю, стрибаймо на той бік. Вона зробила чималий розгін і на очах у здивованої подруги переплигнула через річку у найвужчому місці. Вже з протилежного берега замахала рукою. Та стрибай же, бо запізнимося. Мама навіть не робила такої героїчної спроби, бо знала, що їй цю перешкоду ні за що не подолати. Лідо, скажи в школі, що я можу запізнитися, побіжу на великий міст, до центру, в обхід. І вона поквапилася на уроки, вгрузаючи в розкислу від води землю. Так, тут після землю.